Хімічні властивості алкенів. Одержання й використання алкенів. Перша хімічна властивість – галогенування. Алкени за звичайних умов приєднують галогени, утворюючи дигалогенопохідні алкани, що містять атоми галогену біля сусідніх атомів карбону. Це можна побачити на прикладі бромування етилену. У нас утворюється 1,2 дибромметан. Тобто йде розірвання подвійного зв'язку. Ненасичені вуглеводні знебарвлюють розчин калій перманганату і бромну воду. Реакція з бромною водою – це якісна реакція на наявність кратного зв'язку. Тобто алкени легко приєднують водень у присутності каталізатора – платіни, плюмбума або ніколя, утворюючи насичені вуглеводні. Ось приклад утворення пропана із пропена. Гідроген-галогенування, гідрогалогенування, інше, що називають. Етилен та його гомологи приєднують галогеноводні, утворюючи галогенопохідні вуглеводні. Галогеноводень – це H-бром, H-хлор, H-фтор. Ну, візьмемо приклад H-фтор. І у нас утворюється бромистий етилен. Приєднання галогеноводнів до пропилену та інших алкенів відбувається відповідно до правила Марковнікова. Водень приєднується до найбільш гідрогенізованого атома карбону в місці подвійного зв'язку. Гідратація. Реакція гідратації протікає у присутності мінеральних кислот. Алкени приєднують воду і утворюють спирти. Ось таким чином, 2-метил-1-пропен плюс вода утворюється 2-метил-2-пропанол. Окиснення. Алкени легко окиснюються, залежно від умов проведення реакції утворюються різні продукти. У результаті спалювання на повітрі олефінів або алкенів, це інша назва алкенів, вони дають вуглекислий газ і воду. Ось рівняння. Етилен плюс кисень утворюється СО2 плюс H2O.
У разі окиснення алкенів розведеним розчином калій перманганату утворюються двохатомні спирти і гліколі. Реакція відбувається на холоді. У результаті реакції спостерігається знебарвлення розчину калій перманганату. Ця реакція називається реакція Вагнера. І це теж одна із якісних реакцій на подвійний зв'язок. У процесі жорсткого окиснення алкенів киплячим розчином калій перманганату в кислому середовищі відбувається остаточний розрив подвійного зв'язку й утворення кислот або кетонів. Ну, наприклад, 2-пентен, жорстке окиснення в киплячому розчині калій перманганату утворюється оцтова кислота і пропіонова кислота. А ось на прикладі 2-метил-2-бутен утворюється 2-пропанон і оцтова кислота. Реакція полімеризації. Полімеризація алканів спричиняється нагріванням, тиском, опроміненням, дією вільних радикалів або каталізаторів. Ну, в залежності від того, що бажано було отримати у продуктах реакції. У спрощеній формі цю реакцію можна написати ось таким чином. Етилен і випромінення, каталізатори, і у нас утворюється поліетилен. І зверніть увагу, якщо у нас написано, бачите, дужки і n раз, тобто ось повторення, ось таке повторення може бути багато разів, бо це полімер. Залежно від механізму реакції існує два види полімеризації. Радикальна або ініційована, а ще її називають ініціація, і іонна або каталітична. Способи одержання алкенів. Основним промисловим методом отримання алкенів є каталітичний і високотемпературний крекінг вуглеводнів, нафти і природного газу. Ось така реакція утворюється під дією до 400 градусів температури, а також каталізатора оксида хрома, хром 2О3.
Додаткові способи одержання алканів. Гідрування алканів з воднем – це загальна реакція, тобто замість R тут може бути в залежності від того, що це за формула. І це у нас алкін. Бачите, береться алкін, гідрується воднем і утворюється алкен. Розривається один із потрійних зв'язків. І ще дегідратація спиртів, тобто відщеплення води. Ну, ось спирт під час цієї реакції обов'язкова температура та присутність сульфатної кислоти. Тобто це як каталізатори. І утворюється алкен і H2O. Одержання етилену. Одержання етилену шляхом дегідратації етанолу в присутності концентрованої сульфатної кислоти. Бачите, етанол з кислотою, кислота воду цю відщеплює від С2H5, і у нас утворюються ось такі сполуки і побічний продукт вода. Алкени широко використовуються в промисловості як вихідні речовини для одержання розчинників, спиртів, дихлоретану, естерів, полімерів, а також багатьох інших дуже важливих продуктів. Застосування алкенів. Етилен або етен використовується для одержання багатьох органічних речовин. Подивіться на цю схему. Дихлоретан, етиленоксид, етилхлорид, етиловий спирт, 1,3-бутадієн, тефлон, ну всі знають тефлон, це покриття антипригарне, поліетилен, це пакетики поліетиленові, які вже наразі заборонені через те, що вони руйнуються довго, етиленгліколь. Ось таке широке застосування етилена. Алкени широко використовуються в промисловості як вихідні речовини для одержання розчинників, спиртів та багатьох інших дуже, дуже важливих продуктів. Пропілен або пропен і бутилен або бутен-1 і бутен-2 використовують для одержання спиртів і полімерів. Ізобутилен, 2-метилпропен застосовують у виробництві синтетичного каучуку.